Середній розмір житлової субсидії в цьому опалювальному періоді зросте до двох тисяч гривень. Очікується, що за цією адресною пільгою звернеться близько двохсот двадцяти тисяч жителів області. На сьогодні показник охоплення субсидіями на Кіровоградщині складає тридцять вісім — тридцять дев'ять відсотків, повідомив директор департаменту соцзахисту Олександр Догаров. За його словами, пік звернень від громадян очікується на жовтень-листопад місяць. Поряд звернення, порядок звернення не змінився. Потрібно заповнити лише заяву та декларацію. Решту необхідних довідок збирають органи соцзахисту самостійно. Олександр Догаров просить не вірити різній неправдивій інформації про субсидії і користуватися нею.
Субсидія – це безповоротна державна допомога, ніхто нічого повертати не буде. Найголовніше, якщо людина, будемо казати, відверто підійшла до заповнення документів і подала правдиву інформацію про джерела своїх доходів, то ніяка субсидія повертатися ніколи не буде. Держава пішла на повну довіру своїм громадянам. Фактично, субсидія призначається за декларативним принципом. Громадянин задекларував, ми перевірили і призначили.